Новий молодіжний простір «Вільна хата» 12 листопада урочисто відкрили у Коростені. Це місце створене для активної та творчої молоді, де кожен може реалізувати свої ідеї, провести зустріч або долучитися до майстер-класів.
Це новий молодіжний простір, який відкрився в Коростені, в Коростенській громаді, який створений для того, щоб підтримувати, розвивати молодіжні ініціативи. На сьогоднішній момент багато чого закуплено для того, щоб це було цікаво, динамічно, енергійно. І, власне, мені здається, щоб це було не просто про дозвілля, а про якийсь розвиток. Це і студія підкастів, це, тобто ми можемо порушувати якісь актуальні питання, ми можемо ставити незручні питання і чути відповіді, ми можемо вчити, як це, тому що, от, наприклад, якщо дивитися на актуальні професії, які обирає сьогоднішня молодь, вона вже різниця там з 10-річним часом, а я боюсь уявити, що буде через 5 років, тому там блогерство, ведення якихось соцмереж, це буде номер один, і у нас є для цього вже ресурси. Просто поговорити у вільному колі, пограти в настолки, в PlayStation, але це не так, що типу ми день тут сидимо і граємось. Ну, типу, це простір, це не зовсім про це. Це от прям про можливість отримати там, не знаю, знання, пройти якийсь цікавий майстер-клас, там, зробити якісь цікавості з друзями, ну і отримати коло однодумців.
Під час відкриття до простору завітали представники органів місцевого самоврядування та партнери ініціативи. Вони наголосили, створення таких локацій допомагає молодим людям розкривати потенціал.
В нас було дуже багато підтримки різних форматів, і гранти в тому числі. Ми почали з того, що ми дійсно, як казав сьогодні пан Олег, ми приїхали сюди в 22-му році, в Житомирську область, і прийняли рішення, що ми хочемо підтримати розвиток деяких громад в Житомирській області, от, зокрема Коростень. Ми побачили справді, що тут досить мало можливостей для молоді. Тому ми прийняли рішення допомогти громаді створити щось стійке, що буде існувати поза окремими людьми, особистостями, там, грантами, якимось фінансуванням тощо. І ми створили два простори – це Колаба і цей простір «Вільна хата». І ми дуже довго робили ремонт. В Колабі, скажімо, він швидше закінчився. Тут взагалі, здається, до 2 років він розтягнувся. Тобто ми різними способами підтримували. І вже після цього, коли ремонт був готовий, простір був готовий до відкриття, було домовлено, скажімо, з громадською організацією «Панда», що вони і центром дитячої юнацької творчості, правильно, що вони будуть цим простором займатися, наповнювати його змістом, контентом. Ми також пріоритизували Коростенську громаду для отримання гранту. У нас така програма називається «Тримай». Тут це не зовсім про грант, це скоріше фінансування на якусь діяльність, яку придумує сам, розробляє сам молодіжний простір. Тобто вони склали для себе програму, ми її профінансували, скажімо. Також я знаю, що тут у вас буде літній простір, ми теж допомагали з дизайном, планували також профінансувати. Єдине, що, на превеликий жаль, воно не влізло в терміни <laughs> нашого проєкту, тому простір вже робить громада сама. Але це теж дуже хороша ознака того, що громада зацікавлена, вона буде й далі розвивати можливості для молоді, у вас їх буде більше.
І, ну, дай Боже, щоб <laughs> на цьому не закінчилося, і щороку у вас в громаді з'являлося щось новіше, новіше і цікавіше для молоді.
12 листопада у вільній хаті вже пройшло два майстер-класи з акторської майстерності та мобільної зйомки. Як молодь може приєднатися?
У нас спеціально для цього створена сторінка в інстаграмі, яка і називається «Вільна хата», де можна писати, задавати питання, можна приходити. Я зараз не готова сказати, прям який буде графік, бо ми сьогодні тільки відкриваємося. Ясно, що команда завтра зранку сяде і буде говорити про перспективи розвитку цього простору, хто буде чергувати і коли, але це точно буде, ми розуміємо, що це і школа, і університети, тобто субота, неділя welcome, будні дні точно буде понеділок вихідний, бо треба буде, ну, і прибрати, там, да, навести лад якийсь, і просто видихнути. Ну, і, власне, це точно буде, ми будемо підлаштовуватися, графік буде гнучкий.
Молодіжний простір «Вільна хата» тільки розпочинає свою роботу, але куратори вже мають плани від творчих зустрічей до навчальних подій.